Останній понеділок серпня, 551-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перш ніж перейти до хроніки подій життя Кременчуцької громади, про ворожі удари по регіонах, серед постраждалих Полтавщина. Отже, в ніч проти 28 серпня противник завдав удару ракетами морського та повітряного базування. Чотири крилаті ракети «Калібр» було випущено з ворожого фрегата з акваторії Чорного моря поблизу Феодосії. Також застосовано дві керовані авіаційні ракети Х-59 з двох літаків Су-34, які окупанти спрямували у напрямку Кривого Рогу з повітряного простору окупованої Херсонщини. У результаті бойової роботи знищено чотири повітряні цілі, дві крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х-59. На Полтавщині внаслідок ракетного удару по селищу Гоголеве загинули двоє людей та п'ятеро постраждало. Таку інформацію надано станом на 10 ранку. Люди працювали у нічну зміну. Унаслідок вибуху загорілося приміщення олійниці, у будівлі повністю зруйновано виробничий цех та сталося займання. По Херсонщині ворог випустив 395 снарядів з різного озброєння. Внаслідок обстрілів загинула одна людина, ще двоє дістали поранень. Росармія поцілила у житлові квартали населених пунктів області, а у райцентрі влучила на територію парку. На Харківщині внаслідок обстрілу СРЗВ минулої доби загинула жінка, також поранень дістала 16-річна дівчинка. У результаті ворожих атак у регіоні пошкоджено будівлі агропідприємства, приватні будинки та торговельні кіоски. У Запорізькій області армія РФ вдарила по населених пунктах з артилерії та авіації. Щонайменше 13 об'єктів цивільної інфраструктури зазнали руйнувань, люди залишились неушкодженими. Ворог продовжує тероризувати Миколаївщину. Минулої доби окупанти били з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих внаслідок атаки, на щастя, немає. Під ранок ворог здійснив чергову ракетну атаку на Кривий Ріг. Для цього окупанти використали тактичну авіацію з південного напрямку. Головне – без втрат. Зруйновано два дачних будинки, ще п'ять пошкоджено. Відбулася пожежа у господарській споруді. Усі служби працювали на місці, інші наслідки удару уточнюють. ЗСУ звільнили населений пункт Роботине у Запорізькій області. Наші рухаються далі, південно-східніше села, просуваються у бік Новопрокопівки та Очеретуватого попри шалений опір ворога. ЗСУ просунулися в районі Андріївки біля Бахмута. Росіяни продовжують битися за утримання стратегічно важливого села Кліщіївка, вводять резерви.
Упродовж 27 серпня українські військові ліквідували ще 490 загарбників, 22 артилерійських системи та 8 танків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили понад 261 тисячу російських армійців. Про це інформує Генштаб ЗСУ. Нехай робочий тиждень буде для нас всіх так само плідним та вдалим. Інформуємо вас з понеділка по п'ятницю двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій разом до перемоги. Слава Україні!
Доброго дня всім! Сьогодні 28 серпня і у нас розпочалася 551 доба нашого героїчного протистояння ворожій агресії з боку Російської Федерації. Ніч в самому Кременчуцькому районі і вихідні взагалом пройшли відносно спокійно. За даними Повітряних сил України, уночі 28 серпня противник завдав ракетного удару по території України. Було випущені 4 крилатих ракети «Калібр» з району Чорного моря, з одного з фрегатів. Також застосовано дві керовані ракети Х-59, з двох літаків Су-34 вони були запущені. В результаті бойової роботи наших сил протиповітряної оборони було знищено дві ракети «Калібр» і дві керовані авіаційні ракети. Але, на жаль, за даними Полтавської обласної військової адміністрації, сьогодні вночі ворог атакував Полтавщину. Станом на 9 ранку, за офіційними повідомленнями джерел з Офісу президента і обласної військової адміністрації, дві людини загинуло, на жаль. 5 людей отримали поранення, їм надається допомога. Ну і йдуть розбіри завалів і пошук встановлення місця знаходження ще декількох осіб. Також можна зазначити, що зазнало значних руйнувань і було знищено внаслідок ворожої атаки сільськогосподарське підприємство, а саме Олійниця, яка розташована, як ми вже зазначили, на території Полтавської області. Тому вкотре хочу звернутися до наших жителів, щоб в разі, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, нікоїм чином не ігноруйте їх, не нехтуйте, а реагуйте на такі сигнали, тому що ціна цього всього – це наші збережені наше життя і ваше здоров'я. Щодо інших новин, хочу зазначити, що сьогодні відбудеться Рада оборони Полтавської області, де будуть розглядатися в тому числі відміна тих обмежень, які були раніше накладені на проведення масових заходів. В тому числі це буде пов'язано з тим, що незабаром у нас 1 вересня, і наші діти повинні мати можливість піти до школи. Які будуть прийняті рішення, ми вам повідомимо, обов'язково повідомимо додатково.
А так хочу зазначити, що всі громади району зараз активно готують найпростіші укриття, протирадіаційне укриття і бомбосховища в наших дошкільних закладах освіти, де це можливо, в закладах загальної середньої освіти. І маємо велику надію, що більшість наших діточок підуть в школу цієї осени.
Минулої зими через обстріли критичної інфраструктури українці жили в умовах постійних відключень світла. Цього року ситуація може бути більш складною, бо енергосистема сильно постраждала, а ймовірність нових атак дуже висока. Інформує про це владний фейсбук-канал «Кременчук офіційний». Ну а нині на Полтавщині до опалювального сезону на понад 70% готові дві громади – Пирятинська та Решетилівська, повідомив на апаратній нараді директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики ОВА Едуард Рева.
На сьогодні було 8 засідань координаційної ради, де були заслухані проблемний і стан підготовки в Кременчуцькому, Миргородському, Лубенському, Полтавських районах підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, теплопостачання. На сьогодні ми кожні 2 тижні збираємо інформацію і робимо моніторинг по підготовці територіальних громад до зими. Нагадую, що відповідно до закону про місцеве самоврядування якість надання послуг лежить повністю на органах місцевого самоврядування. На сьогодні по рівню підготовки найкраще ми можна відзначити Решетилівську, Пирятинську, які на сьогодні складає 72-71%. Найгірше у нас на сьогодні є в Котелевській, Карлівській, Полтавській, Миргородській, Машівській, Щербанівських територіальних громадах. Середній рівень підготовки складає майже 71%.
Упродовж теми додамо, днями міський голова Віталій Малецький повідомив, що поліцією було розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців Полтава Теплоенерго щодо нарахування споживачам міста Кременчука завищених тарифів. На вихідних у Кременчуці неподалік Полтавського проспекту містянин виявив предмет, схожий на фугасну міну. На місце небезпечної знахідки негайно приїхали поліцейські та надзвичайники. Після дослідження фахівцями предмету виявилось, що міна справжня. Згодом її було підірвано вибухотехніками. Нині правоохоронці з'ясовують, як міна опинилась посеред вулиці.
Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни дві провідні тютюнові компанії світу, серед яких компанія власника Кременчуцької тютюнової фабрики. Компанії продовжують вести бізнес в Росії та підтримують економіку країни-агресорки шляхом сплати значних податків до її бюджету. Japan Tobacco International є безсумнівним лідером тютюнового ринку в Росії. За останні 20 років інвестиції компанії в економіку Росії перевищили 4,6 мільярди доларів. Податкові платежі компанії у 2020 році забезпечили 1,4% доходу федерального бюджету Росії. Сама компанія ж відкрито заявляла про те, що російський ринок генерував близько 2 мільярдів доларів, підкреслили у нацагентстві. Кременчуцькі депутати закріпили розцінки на харчування у школах. Вартість денного раціону для учнів перших-четвертих класів складатиме 36 гривень, п'ятих-восьмих класів – 40, дев'ятих-одинадцятих – 45. Відзначимо, що з 1 вересня учні навчальних закладів пільгових категорій буде забезпечено безкоштовним харчуванням. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, з малозабезпечених сімей, діти з інвалідністю, з числа внутрішньопереміщених осіб, діти працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків тощо. Споживачам Раківки та Садків знову анонсують зневоднення. Як повідомлялося раніше, через нещодавні зливи підготовлений котлован для проведення заміни засувок на правобережній частині міста було порушено. Роботи із заміни двох засувок діаметром 600 мм на водогоні питної води запланували на 29 вересня. Це передбачає припинення водопостачання. Як повідомляють на сторінці Кременчук офіційний, завтра, 29 серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, буде обмежено рух автотранспорту на перехрестях вулиці Соборної з вулицею Перемоги, вулиці Академіка Маслова, вулиці Миколи Злодяка, бульвару Українського відродження, вулиці Лейтенанта Покладова та вулиці Небесної Сотні. Тимчасове обмеження триватиме з 8 години 58 хвилин до 9 години 1 хвилини під час оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
На минулій сесії був запит від депутатів, був він підтриманий, про інформування батьків.
Ну, підтримано.
Наскільки я розумію і наскільки я слідкую за інформпростором, ніякого інформування не відбулося.
Уникаючи сесійних трансляцій онлайн і ховаючись за картинкою бурхливої діяльності,
Літо добігає кінця, а отже зовсім скоро у школах та садках міста розпочнеться освітній процес. Аби діти змогли здобувати знання у безпечних умовах, міська влада активно облаштовує укриття у навчальних закладах Кременчука.
Міські можновладці не чують колег-депутатів. Не нова пропозиція звітувати батьківській громаді, як саме навчатимуться діти і хто в яке укриття йтиме 1 вересня, мерові і досі не здається слушною.
Для Чого ми держимо вообще тоді цілу прес-службу і я перепрошую, для чого нам КТРК з усім, якщо в нас міський голова до 1 вересня не може вийти з прямим ефіром і розказати?
Всі працюють. Всі працюють. Куди вийти з прямим ефіром? Лариса Олексіївна, ну зараз трошки інший світ.
Та ви ж виходили, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви розуміли, що треба підтримати людей.
Ну,
Виходили кожного дня. Я ваш міський голова, отаке й отаке відбувається.
правильно.
Чому ви думаєте, що зараз, коли реально батьки не розуміють, 1 вересня смикають тих директорів?
Ух, я чесно, теж дежавю. Всі діти і вчителі знають, хто куди йде 1 вересня, знають, де їхнє місце в сховищі, знають, як це все буде відбуватися. В школах зараз проводяться підготовчі заходи.
Скільки шкіл починають працювати очно, скільки і які дистанційно, і скільки і які дитсадки у нас працюють на повний день і які не на повний день. Дуже буду вдячна, я хочу це чути тут від перших осіб, не шукати інформацію там, як ви кажете, в КГ чи де мені ви радите читати і шукати інформацію. Я люблю отримувати інформацію тільки від перших осіб.
Врешті місію розірвати ланцюг недомовленості поклали на головного освітянина міста. Отже, 14 загальноосвітніх закладів працюватимуть у змішаному режимі, 11 – дистанційно. Планують повернути давно забутий офлайн у п'яти – це гімназії номер 9, 16, 23, 26 і 15 початкова школа. Водночас під час тривог навчальний процес в укриттях призупинятимуть. Навіщо тоді у сховища спускали парти, обранцям незрозуміло.
Повноцінного учбового процесу не буде, але це буде, знаєте, як от факультатив чи ще щось, як приходили діти там, і вчитель з ними там сидить, щось чимось займається. Тобто такого, що біля дошки когось визивають, не буде, тому що там гул страшний стоїть.
Віталій Ілліч, Я
Коли кілька класів, воно все шумопоглощаючих немає елементів і дуже складно це робити. Але вчитель може дати завдання, дитина може там чимось займатися.
Я розумію, який навчальний процес, якщо збереться 3, 4 чи 5 класів, розумієте, різна вікова категорія і дитячий садок, крім того, буде там рядом.
Ми вже були в 15 школі, де 4 групи одночасно.
Розумієте? Так тоді треба говорити так, як є. Тоді ж я почув, що ви відповідаєте, що буде, парти йдуть за рахунок іноземців.
Да, парти ми взяли в сховище спеціально для того, щоб вони були там.
А мені сказали, що спустять з класів, бо тому що класи всі не задіяні будуть наверху, вони спускають туди стільці, лавочки і все.
Частину меблів, да.
А ще чи тепло буде малечі у сховищах і чи впораються вихователі дитсадків із евакуацією взимку? Як пролунало, обігрів дітей – це відповідальність директорів, а не мера. Щодо зборів до сховищ, до них залучатимуть як батьків, так і весь персонал, із кухарями включно.
От, наприклад, як на Раківці, да, 59-й третій садочок знаходиться поблизу 6-го ліцею, в якому укриття. І от скажіть, будь ласка, як в зимовий період вихователь і помічник вихователя в дитячому садочку зможе вдягти дітей в зимовий одяг, 15 малюків, які ще самостійно не можуть вдягтися. Їм треба вдягтися з моменту оголошення повітряної тривоги, і це доволі тривалий час.
Як от бути в цьому? Це абсолютно небезпечно.
Щоб у нас мінімізувати переміщення дітей під час тривоги, особливо в зимовий період. Тобто ми зараз бригади будуть звільнятися по школам, плюс-мінус, будемо робити акцент на дитячі садочки. Давайте ми почнемо 1 вересня. Друзі мої, у нас дітей прийде набагато менше, ніж ми очікуємо. Це перше. Ви подивіться по садочкам статистику наповнюваності. У нас була проблема номер один – відкрити садочки. Зараз садочки відкрили, явка менше 50%.
13 червня на офіційному інтернет-представництві президента України з'явилася електронна петиція про присвоєння почесного звання Героя України посмертно кременчужанину військовослужбовцю НГУ майору Ігорю Олександровичу Пугачу. Минулого року, 28 червня, поблизу села Дементіївка на підступах до Харкова, у ході запеклого бою військовослужбовці підрозділу під командуванням майора знищили танк, три бойові броньовані машини, два бронетранспортери та майже взвод живої сили противника. Ігор особисто поцілив з гранатомета в один із російських БТРів, знищивши сімох окупантів. Та коли піхота відступила, артилерія ворога нанесла нові удари. В результаті обстрілу загинув майор Пугач та вісім військовослужбовців 3-ї бригади оперативного призначення НГУ. Ігор Пугач гідно виконував свій військовий обов'язок та був повністю відданим своїй країні, неодноразово був відзначений грамотами та подяками командування. Кохана дружина майора Олена опублікувала петицію до президента України про присвоєння почесного звання Героя України посмертно кавалеру ордена Богдана Хмельницького третього ступеня майору Ігорю Олександровичу Пугачу. На збір необхідної кількості підписів було надано 92 дні. Втім, за 71 добу на лічильнику з'явилася цифра – 25 тисяч 415 голосів. Зібрано з 25 тисяч необхідних. Збір підписів завершено. Статус на розгляді. Олена Пугач, дружина майора, зі сльозами на очах радіє. Перший етап пройдено, і звернення дійде до президента.
Дуже переживала все це, весь цей час дуже турбувалась, дуже нервувала, тому що, ну, було, <laughs> може, і страшнувато, бо хотілося, щоб вона дійшла до того, щоб вона попала до президента на розгляд. Ну, а далі вже як розгляне президент, яке буде його рішення. Але яким би не було його рішення, ми знаємо, що є більше, ніж 25 тисяч людей, які Повірили, підтримали майора Пугача і яким не байдужа пам'ять про майора Пугача. Імена всіх, ну, це неможливо знати всіх імена тих людей, які проголосували. Але я вірю, що Господь і Ігор знають всі ці імена. І я безмежно вдячна всім тим, хто підтримав мене. Я хочу низько вклонитися всім рідним, друзям, знайомим, колегам, однополчанам. А також дуже хочу сказати величезне дякую незнайомим людям, які повірили моїм словам, підтримали мене, підтримали Ігоря, повірили моїм словам і згодні з тим, що він достойний високого звання Герой України. Для мене це дуже багато значить, тому що пам'ять про нього залишиться на все життя. Його будуть пам'ятати люди, його будуть пам'ятати діти, внуки, правнуки, праправнуки. Дуже хотілося, щоб він залишився в пам'яті всіх назавжди. Він багато зробив чого в житті, тому хотілося, щоб люди пам'ятали його, щоб пам'ять про нього завжди жила.